Підпал за винагороду. У Юр'ївці сімнадцятирічний хлопець опинився під домашнім арештом. Бригади екстренки Дніпропетровщини здійснили минулого тижня майже дев'ять тисяч виїздів. Живе спілкування чи онлайн-уроки. Ми запитали містян, яку освіту вони вважають якіснішою. Цьогоріч до українських вишів зарахували сто сімдесят вісім тисяч вступників. Майже шість тисяч гектарів деокупованих територій розмінували у серпні підрозділи Міноборони. З червня по серпень Укрзалізниця перевезла понад вісім мільйонів пасажирів. Футбольний клуб «Скіфи» відзначив десятиріччя. Під домашній арешт посадили підлітка, який за обіцяну винагороду підпалив одне з комунальних підприємств Юр'ївської селищної ради. За даними досудового розслідування, у серпні ввечері підліток разом із малолітнім знайомим підпалили будівлю. Процес зняли на відео та надіслали замовнику через Telegram. Унаслідок пожежі пошкоджено приміщення та майно підприємства. Дії підозрюваного кваліфіковані за статтею Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Покарання за такий злочин від трьох до десяти років в'язниці. Досудове розслідування триває.
Бригади екстреної медицини Дніпропетровщини здійснили минулого тижня майже дев'ять тисяч виїздів. Під ворожими ударами опинилися Дніпро, Павлоград, Синельниківський та Нікопольський райони. Вісім людей отримали медичну допомогу. Автобуси для евакуації поранених воїнів щодня долають сотні кілометрів, і минулий тиждень не став виключенням. Бригади швидкої допомогли майже тисячі дітей, трьомстам пацієнтам з інсультами та інфарктами, дев'яносто постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Здійснили тридцять шість виїздів на пожежі. А ще медики-екстренки допомогли з'явитися на світ здоровій дівчинці.
У чотирнадцяти закладах загальної середньої освіти Павлограда навчальний рік розпочали понад десять тисяч сто вісімдесят учнів, серед яких сімсот двадцять першокласників та сімсот десять майбутніх випускників. Заняття проходять у змішаному форматі – частково онлайн, частково у класах.
Наша школа почала навчатися за змішаною формою навчання ще з минулого року. І от коли діти вийшли минулого року на навчання, то ми одразу помітили такі величезні прогалини в знаннях, це як вчителі. Дійсно, перші уроки дивувалися, як таке можна не знати елементарні речі. Після трьох років навчання онлайн дійсно, ну, такі виникли величезні, я повторюсь, прогалини в знаннях.
Вчителька географії розповіла, що дистанційне навчання мало не лише негативні наслідки.
І діти навчилися краще орієнтуватися в усіх програмах, да, ну це, мабуть, плюс. Так, а так, мені здається, плюсів більше немає. Да, ми можемо викласти завдання онлайн, там, якщо дитина була відсутня, вона може відкрити пояснення, подивитися його онлайн. Це, мабуть, також є плюсом. Ну, а так, мені здається, ні. Живе спілкування, паперовий варіант краще для здоров'я дитини, тому що вони більшість часу проводять саме в гаджетах, і це негативно впливає на їх здоров'я.
Особливо важливим очне навчання є для першачків.
В минулому році я приймала першокласників, і ми навчалися цілий рік за очною формою навчання. Очна форма навчання, вона забезпечує в першу чергу соціалізацію і розвиток комунікативних навичок учнів.
Цього року діти почали навчання, як і старші класи, за змішаною формою.
Змішана форма навчання, вона, звичайно, впливає на розвиток соціалізації учням. Учням хочеться більше спілкуватися. Вони пам'ятають перший клас, як ми зустрічалися в школі кожного дня, зустрічалися на ранковому колі, спілкувалися. Звичайно, коли в нас відбуваються дистанційні уроки, їм, ну, відчутно, що дітям цього не вистачає.
Також вчителька молодших класів поділилась труднощами, які виникають під час дистанційних уроків.
Під час дистанційного навчання дуже важко дітей організувати до практичних завдань. Коли ми навчаємося очно, звичайно, це набагато легше, де діти під час практичних завдань більше засвоюють знань і засвоюють їх на практиці.
Ми також запитали у жителів міста, яку форму навчання вони вважають кращою для дітей.
Конечно, очно в школу. Я вам хочу сказать, что любые предметы, вот в старших классах есть двадцать-двадцать один предмет.
Звісно, найкраще ходити до школи. Я вам хочу сказати, що будь-які предмети, особливо у старших класах, де є двадцята двадцять перша дисципліна, самостійно діти вивчити не можуть, як би довго вони над книжками не сиділи.
Все учебники сами дети самостоятельно выучить не могут. Как бы они над книжками ни сидели, в школе учитель объясняет, не понимают, он еще раз объясняет.
У школі вчитель пояснює, якщо не зрозуміли, він ще раз пояснює, і тоді до дітей щось доходить.
И тогда детвора, до, до детворы что-то доходит.
А зараз онлайн дали завдання, прослухали урок.
А так как сейчас онлайн дали задание, прослушали урок, да, учителя читают, я не могу ничего сказать, они читают предметы.
Так, учителі читають, я нічого не можу сказати. Вони викладають предмети, але діти це не сприймають, і тому дуже складно.
Но дети это не воспринимают, и поэтому очень сложно.
Краще в школі, в школі вони, вони хоч спілкуються, а вдома що? Вдома ні. І таких знань вони, я так думаю, вони не отримують, як все рівно школа це потрібно. Потрібно вкрай все, більше ніяк.
У мене внучка в шостому класі.
Ага.
І онлайн це не навчання.
Е, Вона не сприймає, так?
Ну, для мене це не навчання. Я так вважаю по знанню, по оцінкам, по тому, як вони в школі вони спілкуються дуже. А вдома гаджети.
Більшість переконана, діти мають відвідувати навчальні заклади очно, адже дистанційне навчання дає слабші результати. Проте всі розуміють, що в нинішніх умовах це вимушений крок. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Цього року під час вступної кампанії до закладів вищої освіти зараховано сто сімдесят вісім тисяч вступників, з них близько шістдесяти п'яти тисяч були зараховані на бюджет, а ще орієнтовно тридцять тисяч студентів можуть отримати грантову підтримку. Понад п'ятдесят відсотків здобувачів мають державну фінансову підтримку. Бюджетні місця гарантують безоплатне навчання та стипендії. Освітні гранти частково компенсують вартість контракту і надходять до спецфонду закладів вищої освіти, розповіли у Міністерстві освіти та науки. Як зауважили у міністерстві, до десятки найпопулярніших спеціальностей за кількістю зарахованих на бюджет входять педагогічна освіта, медицина, терапія та реабілітація, комп'ютерні науки, програмне забезпечення, автоматизація та робототехніка, будівництво та цивільна інженерія, агрономія.
Майже шість тисяч гектарів деокупованих територій розмінували у серпні підрозділи Міноборони. З них понад п'ять з половиною тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, майже вісім кілометрів автомобільних доріг, п'ятнадцять кілометрів ліній електропередач, шістдесят сім кілометрів залізниці, близько десяти гектарів водойм. Усього за місяць підрозділи розмінування виявили та знешкодили понад вісім тисяч чотириста вибухонебезпечних предметів.
З червня по серпень Укрзалізниця перевезла понад вісім мільйонів пасажирів. Кількість військовослужбовців та членів їхніх родин, які скористались спецрезервом через додаток «Армія Плюс» та сервісний сайт компанії, сягнула ста тридцяти тисяч осіб, удвічі більше, ніж торік. Протягом літа залізницею активно подорожували дитячі групи. На відпочинок у гори та програми відновлення вирушили майже триста тридцять тисяч дітей із батьками та супроводжуючими, в тому числі й діти з Павлограда. Попри всі виклики, дефіцит вагонів через обстріл та їхнє природне зношення, а також пікове зростання попиту в сезон відпусток. Укрзалізниці вдалося призначити додаткові рейси. Це дозволило забезпечити більше місць і зробити подорож доступною для якомога більшої кількості пасажирів.
Футбольному клубу «Скіфи» виповнилося десять років. За цей час команда виросла з невеликої ініціативи друзів у повноцінний клуб.
Ми з моїм другом Ілляшовим Андрієм колись ще десять років тому плавали на басейни на юності. Він професійний футболіст, закінчив кар'єру, спілкувалися з ним про футбол. Ми любимо футбол, ми з ним разом грали колись у команді.
Поспілкувалися і вирішили, що треба створювати команду дитячу. Він буде тренером, я буду директором. Покликали ще одного тренера, нашого друга Володимира Жарова. І створили клуб.
Сьогодні у «Скіфах» понад дві сотні вихованців, з ними працюють сім тренерів. Тут дітей навчають грі у футбол і командній роботі, формують дисципліну та характер.
Ми робимо щось хороше для наших дітей, майбутнє для наших дітей. Трішечки їх направляємо в, на, в нормальний, правильний напрямок. Забираємо їх від вулиці, від смартфонів, планшетів та тому подібне. Виховуємо з них справжніх чоловіків.
Батьки підтверджують, клуб став для дітей місцем розвитку і спілкування.
Ну, ми взагалі самі переселенці з Луганської області, переїхали жити в Павлоград, і дитина дуже бажала грати у футбол, у нас тато займався футболом, ну і як-то знайшли і прийшли до нашого тренера. Дуже гарний, ми вже ходимо три роки, дуже поважаємо нашого тренера, нашого директора, дуже все подобається, завжди їздимо на всі ігри.
Родини регулярно підтримують дітей на змаганнях, а спільні тренування і свята зміцнюють командний дух.
Що вам найбільше запам'яталося?
Найбільше наша поїздка у Трускавець, у Ковель. Це самі такі запам'ятовуючі моменти.
Юні футболісти розповідають, що для них клуб – це нові друзі, перші перемоги та приклади для наслідування.
Що тобі подобається в клубі?
Ну, то, що в мене є друзі, граємо в футбол.
А ти як часто ходиш на заняття?
Ну, можна сказати, почти кожен день. То, то на тренуваннях, то з друзями гуляю во дворі.
Найяскравіші спогади пов'язані з виїзними матчами та першими успіхами на змаганнях.
Мені запам'яталось, як я коли як я забив, я обіграв трьох гравців і забив.
Цей клуб обрав я, тому що він мені ну, сподобався. Я тут знайшов нових друзів і тут дуже добрий тренер.
А хто тобі з футболістів подобається?
Ямаль і Мбаппе.
А чому він тобі подобається?
Ну, тому що Ямаль – це приклад того, що не можна здаватися і завжди треба йти до своєї мрії.
Для декого тренування – це не лише спорт, а й мрія залишитися у «Скіфах» навіть у майбутньому.
Тому що він, ну, він подобався мені тренуваннями, що вони добрі, не складні і не легкі, і тому що скіфи найкраще.
Керівництво клубу планує розширювати секції в різних районах міста.
В першу чергу привити, щоб в кожному районі нашого міста були команди, де займаються діти футболом.
Е, Планів багато, але, ви знаєте, я їх, мабуть, трошечки перенесу, мабуть, вже після війни.
Спорт допомагає дітям відволіктися від гаджетів, більше спілкуватися між собою та знаходити друзів. Кирил Дмитрук, Юрій Шевченко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.